З екранів телевізорів до кінотеатру документальний фільм власного виробництва телеканалу «Дитинець» показали на широкому екрані. Так у Чернігові відзначили шістдесят дев'яту річницю визволення України від нацистських загарбників. Творча група, котра працювала над фільмом, представила свою роботу небайдужим до історії міста чернігівцям.
Цей проєкт «Чернігівський рубіж тисяча дев'ятсот сорок один сорок три», його ідея народилася у нас досить спонтанно під час однієї з ранкових нарад. Ну, так от прозвучала фраза, що було б добре до дня визволення Чернігова, до сімдесятої річниці, зробити цей фільм. Ігор і інші лю-, люди з творчої групи в восьмій приходили і в одинадцятій, дванадцятій нерідко йшли з роботи.
Документальна стрічка про Чернігів від захоплення до звільнення – це спроба представити історію міста цієї доби такою, як вона була, розставити акценти та додати матеріали, котрі ще останні кілька років були недоступні широкому загалу, наголошують історики та експерти, що разом з колективом працювали над створенням фільму авторства Ігора Левенка.
Фільм сам по собі дуже хороший. Він дійсно показує ту війну, яка є. Воно, цей фільм запрошує людей пізнати більше війну, і щоб не було того чорно-білого погляду, щоб розуміли, наскільки вона страшна.
Очевидно, що сам цей фільм, він уже сам по собі став явищем для культури Чернігова, і ми вже будемо відштовхуватися саме від цього фільму, коли будемо проводити відповідну патріотичну роботу із молоддю.
Враженнями від перегляду ділилися всі. По закінченню фільму бажаючі могли поспілкуватися з творчим колективом та експертами, поставити питання й додати власні спогади про ті тяжкі часи.
И я думаю, все, кто посмотрел этот фильм, понял, сколько труда стоило восстановить, возродить наш город.
Солдатский поклон, солдатское спасибо за создание такого фильма.
Фильм очень трогательный. После такого фильма выступать очень тяжело, потому что вспоминаешь все годы страшной войны, все годы. И фильм сделанный очень хорошо. Мне кажется, что для, именно для нас как воспоминание, а для молодежи как учеба.
Показ фільму був включений до офіційних заходів області до чергової річниці визволення України. Завітали на нього і представники обласної влади.
Для нашого міста така ініціатива щодо створення власного інформаційного продукту, власного документального фільму є досить новою, тому нам Було дуже приємно, що нарешті хтось від слів і порад органам влади, як робити, нарешті створив щось своє, причому дуже цікаве.
Натхнення від створення фільму авторському колективу вистачить ще не на один такий проект. У майбутньому на наших глядачів очікують нові стрічки про історію рідного міста. Диски з фільмом «Чернігівський рубіж сорок один сорок три» телеканал «Дитинець» подарує школам та бібліотекам міста.